Україна, взагалі кажучи, в цій ситуації війни здійснює унікальну роль в історії Європи, ну, принаймні демократичної Європи, це останні сто-сто п'ятдесят років, тому що ніколи в умовах такої тяжкої війни на території держави не зберігалися демократичні методи управління. Немає жодного прецеденту в історії. Або держава швидко падала під ударами ворога, або на території держави не було бойових дій. Але навіть в цих умовах єдиний приклад демократичної держави, яка зберегла демократичний режим під час війни, це Велика Британія. Але на території Великої Британії не було бойових дій. Були бомбардування, але не бойові дії. І прошу звернути увагу, під час війни в Британії не проводилися парламентські вибори. Там була велика перерва, і парламент, обраний в тридцять сьомому році, працював до сорок п'ятого року.